Будь ласка.
Поліції визивайте.
Представтесь, будь ласка.
Да, визивайте. Ви відмовляєтеся відповісти?
Представтесь, будь ласка.
Ви відмовляєтеся відповісти?
Представтесь, будь ласка.
Офіцер відділу комплектування та рекрутингу.
Покажіть ваші документи. Покажіть ваші документи. Ну що це ви робите?
Все я показав.
Ні, ви нічого не показали.
Я вам показував.
Ви нічого не показали.
Все. Я повідомляю оперативну групу.
Де тут? Давай. Пане поліцейський, ви мене затримуєте?
Ну я пробив вас, питань нема до вас.
Ну, все.
То може працівника я якісь запитання.
Ну,
Є в мене.
Ви уточніть, просто розберіться по факту.
Ви поки вас не уточнені військово-облікові дані.
які? Які вас? Ви даже не показали свого посвідчення.
І ви не стоїте ніде на обліку.
Ви не показали свого посвідчення.
Добре. Я вам показав.
Ну, все, ми їдемо.
Нікуди ви не їдете.
До побачення. Поїхали, Валер.
Нікуди ви не їдете. Всі.
Їдемо, Валер. Почекай, почекай. Так.
Відеозйомку припиніть на блокпосту, закрийте телефон.
Ну що, я маю право знімати?
На блокпосту ви не маєте.
Я маю право себе знімати.
На блокпосту ви не повинні.
Я маю право знімати.
Виключте відеозйомку на блокпості, будь ласка.
Ні, я не буду нічого виключати.
Виключте, будь ласка, відеозйомку.
Де ваш реєстратор? Чого ви? Чого він не включений?
Це я вам поясню, що на блокпості не можна знімати.
Громадянин Косюков Вадим
Ви ходите зараз на блокпості і
Ну то...
Валентинович,
ходите, знімаєте там, що військові стоять.
Ну то, дивіться,
Ви потім будете
вижив
порушують мої права людини.
це. Ніхто не кричіть, чого ви кричите, вас добре чують, не
знімає.
Права людини.
кричіть, будь ласка. Коли почався військовий стан, вже всі почали говорити зразу
Почекайте.
87 вже працівники поліції повідомляти не потрібно.
про права людини, так? Як ви ж свідомий громадянин повинні були з'явитися в ТЦК, об'явитися.
Я з'явився в ТЦК.
Обновили дані.
Да.
Ви самі звідки?
З Рівного.
Чекайте, вас ще запитує працівник, так?
Ну. Що він мене запитує?
Зараз я не знаю, зараз вам поясню.
Та він навіть посвідчення свого не
Добре, я зрозумів.
Зараз покажу, вам своє
показав.
Я
покажу.
Ні, я не з вас нічого не маю.
показував. Я посвідчення показував, дивіться, все.
Він нічого не показав. Ти не
Дивіться, ваше посвідчення.
Я
Ну
мені покажи на
показував.
дивіться, на камеру ви не знімаєте.
камеру. Ну а чого?
Подивіться, подивіться.
Я маю
Не
То вам
право знімати.
маєте права.
показую.
То ви покажіть мені своє посвідчення.
Я ж показую вам. Ви будь ласка, відеозйомку.
І дивіться, ні, маю
Не маєте.
На блокпості ви.
право знімати.
Припиніть відеозйомку.
Я маю право знімаю.
Не маєте права робити
Маю право
Виключте, будь ласка, відеозйомку.
відеозйомку на блокпості.
знімати.
Це
Виключте, будь ласка, відеозйомку.
Я маю право знімати.
режимний об'єкт. Це режимний об'єкт.
Виключте, будь ласка, відеозйомку.
Все, до побачення.
Вам покаже своє посвідчення. Виключте, будь ласка.
Ну покажіть мені, я на камеру, щоб ви всі бачили.
Я на камеру не показую, вам показую.
Ну то чого я маю щось з вами?
Я вам особисто показую.
Ну ні, мені. Покажіть, будь ласка.
Я вам показав.
Ну то що ви?
Вам для чого на камеру це посвідчення? Вам особисто треба камеру показати.
Ну то що ви від мене хочете?
Я вам поясню.
Це прикол такий, починають
Що ви від мене хочете?
Я вам показую, пояснив.
знімати, да, типу все буде добре. Зараз буде по-іншому трошки.
Що з цією людиною?
Що, мене он, поліцейський?
Кого? Він на мобілізації.
Тут?
А? Я вам працівник показував?
Да. Все. Зараз я його подаю в базу як ухилянта, до побачення.
Угу.
Скільки вам років?
89 років. Права на відстрочку нема, та не перебуває.
Ви мене затримуєте, пане поліцейський?
Зараз чекайте, я з вами поспілкуюся.
Ні, ну я вас питаю. Ви тут закон, ви тут закон і порядок.
Дивіться, я ж не можу сказати. Я по цих законодавства я
Покажи мені припис коменданта на випуску повісток.
Зараз заїдете і побачите в другому відділі нашого.
Все. Я їду, все.
Ніхто поки нікуди не їде, хлопці.
Ви нікуди не їдете.
Що?
Ніхто поки не їде, Чекайте, будь ласка, з вами люди спілкуються.
У вас військово-обліковий документ є наявний? Нема. Тому, якщо у вас нема військово-облікового документа,
Покажіть мені свій документ. Ну покажіть мені свій документ. Покажіть припис
Не кричіть, що ви.
зараз в другий відділ поїдете і буде.
комісара. Покажи припис комісара.
Зараз в другий відділ поїдете і все буде.
Я нікуди не поїду, поняв?
Поїдете.
Я в розшуку.
Я ж не знаю, зараз люди скажуть.
От, пане поліцейський, ви мене перевірили?
Зараз вам скажуть.
Ну скажіть, я в розшуку чи ні? Ну я вас питаю.
Ви вирішили питання. Я ж сказав вам, ні.
Все, я можу їхати.
Ні, ще почекайте, з вами спілкуються.
Чекаю, все.
Самого рівного?
Да, з Рівного.
Ну да. Ви по роботі їдете.
Ну то ж по роботі їжджу, я тут Зарічне.
Ви куди прямуєте? Ви в Зарічне їдете?
Ну.
Водій, ви до Зарічного їдете?
Ну, то з Зарічного і назад. Вчора так само побутову хімію.
Що перевозите?
Якщо у вас все нормально, чому ви починаєте каламбур?
Ну, а для чого ви мене от затримуєте мій час і починаєте, порушуєте права?
Бо у вас нема ніяких військово-облікових документів.
А ви мені даже... А ви хто такий?
Я вам пред'являв.
Ви хто такий?
Я офіцер відділу рекрутингу та комплектування.
Я не знаю, що ви офіцер. Покажіть, будь ласка, посвідчення, що ви офіцер.
Будь ласка. Я показував вам.
Покажіть. Та ви ж не показали. О, я не бачу.
Все, ви побачили.
Покажи.
До побачення.
Покажи. Ну, бачите, він навіть не хоче показати посвідчення.
Він показує третє вам, що ви Я особисто бачу, вам третє показую.
Ні, ні. А я не бачу.
Я вже п'ятий раз показую.
Ну що зробиш? Я бачу, що ви показуєте.
Почав знімати, він починає добиватися посвідчення.
Я побачу. Почекайте зараз, ви виписуєте
Ну то що тут такого?
І зараз всі дозвола і все.
повістку.
Є в другому відділі Вараського РТЦК та СП.
Все, да.
Всі питання до начальника другого відділу Вараського РТЦК та СП.
Конечно.
Так, от на вас виписана повістка з метою уточнення військово-облікових даних, оскільки ви на блокпості знаходились без військово-облікового документа. Прошу ознайомитися та підписати і з'явитися.
Я нічого не буду брати.
Ви відмовляєтеся підписати?
Я нічого не... Покажи мені припис коменданта на видачу повістки.
Ви відмовляєтесь?
Покажи мені припис коменданта.
Кач!
Відмовляєтесь?
Що таке ти зайнято?
Ну є таке? Припис коменданта є?
Припис коменданта лежить не в тебе, а у вас.
Ні, в тебе має бути на руках. Як ти вийшов?
Не кричіть, що ви кричите?
Не в тебе, а у вас.
Ти вийшов сюди на службу.
Дистанцію, дистанцію, дистанцію.
Куди руку забери?
Не кричіть, що ви лізете до людини?
Ви порушуєте дистанцію.
Ти вийшов сюди на роботу. Правильно?
Да.
По якому приказу ти сюди вийшов?
Згідно начальника другого відділу Вараського РТЦК і
Покажи мені бумагу. Покажи бумагу, що ти там вписаний.
є уповноваженим коменданта Вараського району.
От і за то ти не показуєш посвідчення.
Є, я вписаний.
Покажи мені. Та я не...
Пройдіть зараз на відділ.
В тебе має бути на руках.
На відділ, не дали на руки мені.
Ну то й все, то ти значить тут ніхто, поняв?
Не все.
І звати тебе ніяк.
Ви тут ніхто на блокпосту.
Чого ви кричите? Що ви кричите?
От ти говориш, що
Каламбур.
Я з вами не общаюсь.
Пане прикордонник, огляньте, будь ласка,
принижують ваші права, так? А як ви спілкуєтеся? Він є громадянином України.
Я такого не казав.
Він є громадянином України.
маршрут. Можливо, там щось заборонене перевозиться.
Ви говорите йому, ви не ви якийсь, ну, то треба гарно спілкуватися.
Ну, дивись, можна дивіться. В нього має бути припис коменданта.
Ви відмовляєтесь.
Має бути.
Дивіться, я вас розумію, але не треба за грані переходити.
Є на другому відділі. Поїхали раз.
А чого я маю їхати?
Спілкуйтеся. Ні, ніхто вам не говорить. Вам говорить, спілкуйтеся гарно, адекватно. Не кричіть.
Все, я вас зрозумів, добре.
Він теж людина, його теж є нерви, психи зараз.
Да.
Ну, почнуться скандали і так далі.
Я начальнику зробив повідомлення, а він каже, я Працівники поліції хай стоять.
Ну то ж є працівник поліції, тут он хто главний, закон і порядок.
Зараз воєнкомат, другий відділ Вараського.
Вас запрошують проїхати.
А я не відмовляюся.
Ви проїхати. Ви зобов'язані?
Я відмовляюся.
Ну, а чому ви не стали на військовий облік?
Ви відмовляєтеся від отримання повістки?
Я стою на військовому обліку. Покажи мені посвідчення.
Відмовляєтеся? Є посвідчення, я показував неодноразово.
Покажи і припис коменданта на видачу повісток.
Поїхали, зараз покажемо. Поїхали.
Все, ви мене затримуєте, пане поліцей.
Ні, то чекайте, вам.
Ви отримуєте повістку?
А він тут хто це такий?
Не хто це такі?
Хто це такий? Ну, я не бачу. Він не показує приписа на... Ну, він мені не
Все добре є.
Він показував три рази вам те посвідчення, ви розказуєте.
показав. Я не по... Ото...
Дивіться, якщо зараз приписи привозять, ви служите, ще сьогодні йдете на службу.
Да.
Я зараз організую вам. Ви забрали.
В тебе... <laughs>
Я знаю, що припис є, все нормально.
Ну то покажи той припис.
Зараз вам покаже, що.
Ну дивіться, в нього нема припису.
Ну зараз покаже, що.
В нього є припис.
Зараз буде.
А ви хто тут такі?
Вас представили, показував посвідчення вам.
Ні, а ви тут хто?
Ми ж вам показували посвідчення, хто?
Але каламбур. Крикливий.
Ти ще не знаєш, на кого ти нарвався.
Та добре.
На кого?
Ну.
Ну, алло. Іванович, дивіться, тут
Зараз привезуть припис, якщо скажуть вам.
Ну то хай привозить і показує.
То для чого ви кричите?
Ну то, а в нього ж немає його зараз на руках.
Я ж не знаю, зараз скажуть.
Ну то в нього нема на руках. Все, ми їдемо.
Що, будь ласка, ніхто нікуди не їде.
Їдемо вже. Їдемо, Валер.
Ну для чого ви це робите?
Ну, чого ви мене затримуєте?
Для чого? Водія ніхто не відпускав.
Ви мене затримуєте, пане поліцейський.
Водія ще ніхто не відпускав. Водія ще ніхто не відпускав.
Ви мене затримуєте?
Я ж кажу, водія не відпускають зараз.
Ви мене затримуєте? Ви мене затримуєте?
Водія ще не відпускають.
зараз, відповідно, дивіться,
Ви мене затримуєте?
Чекайте, будь ласка.
на
Ви стійте, будь ласка, ви спілкуєтеся з ТЦК
Ну я питаю.
водія, так?
працівником.
Та він ніхто, він не представився, у нього нема ніяких документів.
Він вам показував свої документи, для чого ви це говорите?
Не показував мені.
Ну я бачив особисто.
Ну він отако пальцем закрив. Я там не знаю.
Зараз ще раз покажу. Хочете ще раз?
Ну хай покаже. Ну ви ж бачили, що він закривав пальцем.
Ні, не бачу, я бачу, він показував.
Ну то, він закрив пальцем.
Я ж три рази вам показував, що ви обманюєте?
Він пальцем закривав.
Та нічого він не закривав.
Закривав пальцем. І так само до неба те посвідчення показує, щоб на камеру не було видно.
Все я зрозумів. Зараз я повідомляю працівників СБУ, оскільки ведуться незаконні дії щодо блокпосту. Все зрозуміло. Вам пропонують проїхати на другий відділ Вараського РТЦК з метою ознайомлення припису коменданта.
Добре. Де це він знаходиться?
Так, а з приводу цього, Зарічним партизанська 3.
Де знаходиться? Добре, ми зараз під'їдемо туди.
Так. І відповідно зразу вам повістку вручимо.
На місці вручите.
Так.
Ну.
У вас працівники зараз будуть супроводжувати, так?
Які саме?
Ви супроводите його. А я за вами буду теж так само.
А ви на що вам Добре. То він ваш з вами має їхати?
Ну, щоб бачили, є особа, хто?
Він має з вами поїхати?
Ні, він може самостійно своїм транспортом, ви просто супроводите його, ну, це ж таке вже, ну, робота, але поїдемо зараз, розглянемо документи.
У нас робота. Робота. Поїдемо спочатку роботу робити.
Я так само туди поїду, щоб
Ні, ну ви кажете.
Я не зобов'язаний з ними їхати.
є особа, є документ, щоб все було дійсно.
Ну правильно? Ну,
Ні, правильно.
І повістка відповідно
дивіться, на якій підставі я маю з ним
Вам ж
написана.
їхати?
пояснюють
Ви зараз на партизанську 3 будете їхати.
Які підстави? На якій підставі я маю їхати з вами?
На підставі того, що у вас на блокпосту не було військово-облікового документа раз.
На якій підставі?
Друге, що ви на блокпосту здійснювали заборонені дії, тобто знімання і фотофіксацію.
Я знімаю.
Це стратегічний об'єкт.
Я маю право знімати.
Ви не маєте права тут знімати саме.
Маю право знімати.
Немає. Вийдемо за блокпост, знімайте скільки хочете.
Маю право.
Хоч пташечок, хоч гілочки, хоч травичку. Понімаєте, все?
Угу.
І зараз буде зроблено повідомлення на СБУ про те, що ви не зрозуміло з яких причин ведете.
Угу. Добре, добре. Дивися СБУ, бо ще до тебе прийде СБУ.
Добре, добре. Ведете відеозйомку на блокпосту.
Що він має право зупинити, що я кажу.
Да, його треба супроводити на це, на другий відділ Вараського РТЦК, тобто на партизанську 3, до начальника.
Ну добре, попробуй.
А у вас паспорт є?
Я зараз так само ззаду буду їхати,
Є.
Прикордонна служба.
Так.
для того, щоб всі питання, які є
Можете паспорт показати? У вас діють?
Додаток дії.
даної особи,
Я показував.
Та я поняв, то бачу конфліктна ситуація.
Ну, то ж конфліктна ситуація.
Можна ще раз подивитися?
Зараз.